Всім доброго дня! Пропоную вам почати новий проект, дуже цікавий, як на мій погляд. Це ажурна модна безрукавка такого натурального кольору. Ну, в принципі, колір ви можете обрати на свій смак, і з таким дуже відомим складним ажуром. Не можу вам назвати автора, але дуже цікава річ, як на мене, для того, щоб носити, в принципі, і взимку на якусь рубашку, кофту, і влітку просто як верхній топ, да? Безрукавку. Отже, хто впізнав ажурчик, той знає, про що йде мова. Трошки. Так, зв'язала взірець, чи зразок, господи, забуваю слова. Зв'язала зразок спиць, значить, нитки у мене. Ось такий хлопок. Хлопок це перероблений, бачите, алгадон рефікладо, о, господи. Ну, коротше, recycled cotton. Ну, на жаль, тут з нитками <laughs> проблема. Дуже мені кортіло почати цей проєкт. Колір мені сподобався, склад, ну, все ж таки катон, хоч і recycled. Тому, оскільки кортіла замовляти десь там, чекати, потім поки їх привезуть, тут складнощі з тим, коли їх привезуть, як їх забрати. Тому купила це, що було в базарі у китайців, і буду з цього в'язати. Найкраще, що було. Ну, в принципі, по кольору, ну, мені подобається, як це лягає на цей виріб. І дуже легка нитка. Так, давайте подивимось, скільки її тут. Получається, в 100 грамах 360 метрів. Тобто в 50 грамах 180. Ну от, коротше, така щільність. Для цієї нитки, для резинки я використовую одиницю спиці 1 мм. Ось ці. А для основного полотна ажурного ось це, здається, трічка. 3 мм. Резинку буду в'язати На одиниці. Отака вона виходить. Ну, мені подобається, в принципі. А ажур ось такий. Дуже легкий, взагалі невагомий виходить ажур. Мало бере пряжі. Тому, ну, поки що я планую безрукавку, але, можливо, там вистачить і на светр. І, можливо, і светр такий був би доречний, бо він, ну, такий легкий, абсолютно неспекотний, недушний, багато дірочок, буде гарно провітрюватися. І рукав довгий, мені здається, це тільки плюс був би для такого светра, бо гарно захищає від сонця. Так, ажур ми потім розберемо в процесі по рядкам. Всього в ажурі 28 рядків. Ось його схема. Ну, ви поки можете не заморачуватись сильно там. Я все-все-все по кожному рядку покажу. Весь ажур. Ви будете повністю знати, як він в'яжеться. Так, поки що. Розрахунок у мене зробила ось цей зразок на 42 петлі. Значить, рапорт цього візерунка 14 петель. Я робила зразок на 3 рапорти, для того, щоб от вам показати і самі мати, і гарно його поміряти. Значить, резинка 42 петлі плюс 2 кромочні у мене вийшла в такому стягненому стані, да? Якщо її не розтягувати, вона виходить 13 см. Якщо розтягти, вона, до речі, гарно тягнеться, бо спеціальним чином набиралась, теж все покажу, то виходить 20 см. Ажур 42 петлі плюс 2 кромочні виходить 22 см. Я взяла футболку, ту, яка мені подобається, як на мене сидить, її поміряла ширину. Коротше, я буду в'язати цю безрукавку оверсайз, для того, ну, щоб вона була така широкенька і болталась. Тому ширина 68 см. І розраховую, виходячи з ширини виробу мого, я розраховую початкову кількість петель для набору. Получається 68 см це Ширина переду і ширина спинки. Я планую зробити вироб з одним швом збоку, тобто і спинку, і перед я наберу і буду в'язати одночасно. А потім, коли дійду до рівня пройм, то там вже буду окремо завершувати спинку і окремо перед. І потім там трошки буде, ну, що дошивати, але ну, мені здається, що зайвих швів менше. І одночасно, коли воно виконується, ну, мені так більше подобається. Тому, значить, 68 сантиметрів я поділила на 22 сантиметри, це я міряла по ажуру, да? Тобто у мене загальна ширина виробу має бути 68 сантиметрів, це саме там, де ажур. От я поміряла цей зразок, у мене вийшло 22 сантиметри, і тому 68 я поділила на 22, у мене вийшло 3,09. Ну, приблизно 3. Будемо рахувати, щоб кількість рапортів була рівна, то, в принципі, візьмемо ось 3, получається 3 таких зразка. В зразку 3 рапорта, тому загальна кількість рапортів спереду буде 9 і загальна кількість рапортів ззаду буде також 9. А якщо цю кількість рапортів перевести в петлі, тобто 3 я помножила на 42, виходить 126 петель. І помножити на 2, це буде 252 петлі. Мені потрібно набрати загалом на спинку і на перед. Ну і, звісно, сюди треба додати дві кромочні петлі. Тому будемо набирати 254 петлі початкового набору і потім в'язати резинку 1 на 1. Потім перейдемо, ну там скільки буде резинки, подивимось. В процесі я ще поки що не визначилась. Тут у мене 15 рядків чи 16, ну, поки що не пам'ятаю. От. А потім перейдемо до в'язання ажура. Це буде в'язано одним полотном до рівня пройм. І далі вже перейдемо окремо в'язати пройм. Коротше, кому цікаво, хто хоче собі таку літню розкішну безрукавку, поки що все-таки планується безрукавка, там може щось зміниться. Ну, але все одно, навіть якщо я вирішу в'язати рукави, <laughs> безрукавку ви все одно зможете зробити по цьому майстер-класу. Приєднуйтесь.
Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!